Так, сьогодні у нас буде обрізочка абрикос. Абрикоси будемо обрізати, напевно, два дерева з центральним провідником і у вигляді чаші. Тобто два різних варіанти обрізки абрикоси. Да. Чуєте? От зараз себе, зараз обід, сьогодні січень місяць, двадцять п'ятий рік, і ловлю себе на, на думці. Це ж зараз ви дивитесь це відео. У вас, мабуть, якщо ви дивитесь в обідню перерву його, у вас, мабуть, година обіду. І ви знайшли час, щоб подивитися ось це відео. А ввечері, от що людина приходить додому, да? Треба там їсти приготувати, подивитися, що треба зробити по домові, діти, чоловік або жінка, бла-бла-бла, підготуватися на наступний день і лягати спати. Але ж ні, ви знаходите час, щоб лягти і ще подивитися це відео. <laughs> Дійсно, представте, скільки тако тисяч людей лягає і дивиться це відео, дивиться це, що я говорю. Да. <clears throat> То давайте зробимо так, щоб це відео було більш змістовне. Буду старатися максимально надати інформацію. А ви вже додивіться його до кінця і, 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 і насолоджуйтесь. Так, дивіться. Є в нас така абрикоска. Зробимо вигляд, що це ви, це мої очі. Ні, не так. Що це ви дивитесь. Ви підходите до абрикоси, не знаєте, що робити. Саме перше, якщо у вас дозволяє місце, ви можете робити чашовидну крону. Якщо у вас не дозволяє місце, то ви її робіть компактну. Але компактну теж можна робити чашовидну крону. Але то не саме головне. Саме головне, щоб був, не було конкурентів на, на абрикосі, щоб попадало світло і сонце. Ні, світло і сонце це, це те саме, щоб був доступ сонячних променів до будь-якої гілки чи стовбура цієї абрикоси. В тому році я її обрізав перший раз. Зараз побачимо, що я обрізав, який дало результат. От дивіться, підходимо до цієї абрикоси. Тобто, в неї є ось явно виражений центральний провідник. Бачите? Ось він. Ось він. Йде донизу центральний провідник. Да, звичайно, якщо ми там зріжемо, все, виходить чаша. Немає у нас середини, це вже більш чашовидна крона. Значить, будемо звідси виводити центральний провідник. В тому році я позрізав ось гілки, бачите, тут була зрізана гілка, тут була зрізана на такий пеньок гілка. Е, ці я залишив на плодоношення. Вивів сюди, тут зрізав, тут зрізав, тобто більше освободив крону. І витягнув ось цю гілку доверху, і вона там дала, і знову прирізав, бачите, і дало нам дві молодих однорічних пагона. Е, що я буду робити тут? Я ось цю зразу гілку конкурента забираю. Ось такий пеньок. Клоц, все. Бачите? Що потрібно знати? Нам потрібно, щоб був доступ сюди, головне світла. Якщо в нас є правильно визначені вже гілки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілок.
Ви підходите, думаєте, так, що робити? Розумієте, що ця гілка горизонтальна, вона груба і в неї є хороші пагони. А ось ця росте доверху і вона занадто високо. Значить, ми її що маємо? Звідси забрати, щоб вона не була конкурентом. Тобто ми зараз забираємо ось цю гілку. Сьогодні я сам без помічника, то буду робити паузи. Ми зараз зрізаємо тут з переводом на ось цю гілку. Раз. Потім дивимося, що нам робити. Є в нас тут таке, тут був зроблений зріз, дало дві гілки, і, і вони ці дві гілки були перерізані по однорічному пагону. Дало однорічний пагін, тут дало два різних пагони. Так, продовжуємо. Так, дивимося. Тут у нас велике навантаження гілок. Тут гілка, тут гілка, ця гілка, щось непонятно, що росте. І теж вони більш, ці більш мені кращі, вони більш горизонтальніші, але нам дозволяє простір. Не було б скільки простору, звичайно, нам треба було робити більш, переводити на більш такі гілки. Тому зараз тут ми теж зріжемо з переводом на цю. Ви зробите дві-три операції, і ви зразу побачите, наскільки у вас стане краще дерево. Ви обходите його, обходите, обходите. Так, бачите, що, можливо, ще тут потрібно зрізати клоц з переводом на ось цю більш молодшу гілку. Коли ви отак спочатку, ви маєте обійти ці, це дерево і подивитися, що у вас саме більше заважає. Не дивитесь ні на що, ні на урожай, ні на що. Так, і тут йдете, і тут, мабуть, ми зробимо ще один перевод на ось цю. О, ось так. Тому що можна було б на цю молодшу зробити, але не зробимо, бо вже йде наступна абрикоса. До речі, цю абрикосу ми будемо обрізати вже у вигляді чаші, щоб ви розуміли. Так, давайте зараз я поставлю на паузу, я ці рубану гілочки, щоб ви зрозуміли. І все зараз ось з такого ракурсу будемо знімати далі. Ось ця гілка зараз удалиться звідси. Так, дивимося, що вийшло. Забрав цю, ось цю, ось там забрав і ось там забрав. Дивіться, зразу як сонце сюди буде проникати. Ви представте, який тут буде врожай і яка тут буде загруженість плодовими. Тепер, коли ви поняли вже візуально, отак поняли, підійшли, ваша задача, головне його зразу відрізати з любого вигляду. У нас іде сюди, заходить сонце. Що ми робимо з боковими? У нас ростуть такі бокові гілки. І такі тоненькі, ось таке це урожайні. Бачите? Такі бульбашки, ось такі списочки. Оце все урожайне. Урожай. Навіть ось такі о, це теж урожай наш. Далі, що я робив, якщо у вас ростуть, я їх ось, бачите, зрізав тут.
Тут воно нам дало молоді пагони. Що я в цьому році роблю? Зрізаю внутрянки ці, забираю. Ну, можна ось такі маленькі робити пеньочок, щоб краще заживало, бо воно щоб всередину росло. Раз. Тепер ваша задача пробігтися по кругу, забрати все, що росте всередину. Тоненькі такі можете не забирати, або їх прирізати процентів тридцять, щоб краще тут були крупніший був врожай. Все. Ви зробили ось такі маніпуляції. Що робимо з цими гілками, що пішли нас доверху? Ми їх можемо прирізати, а можемо залишати такі, як є. Ну, я їх прирізаю для того, щоб вони давали нам нові молоді пагони. Ось так. О. Так, хорошо. Така сама ситуація. Була прирізана, дало дві гілки. Одна пішла, одна сюди. Так, що я роблю? Цю я зрізаю тут на пеньочок, а цю, якщо у вас такий список є, можна на нього перевести. Ось так. Клоц і все. Без прирізання його. Так, дивимося тут. Це наш основний стовбур, це наш іде, виходить, конкурент нашому центральному провіднику. Тут було перерізано, дали дві гілки і такий список. Я просто його лишаю тут з переводом на ось цей список плодовий. Дивіться, тільки один зріз і зразу, як зразу сонця багато стало. Поняли? Поняли, да? <laughs> Все, тут я розробляю з переводом на, на плодові списики різні, свого роду освітлюю крону. Так, щоб не було сильного загущення гілок. Все, ми, ми побачили, що цю частину ми вже розробили. Все чудово, у нас ці гілки є. Тепер йдемо до кожної з цих гілок. Може, розроблю дві чи три, щоб не тягнути ще ваш час. Так, тут що? Ця лягає на цю, ця лягає на цю, ця лягає на цю. Значить, що ми тут робимо? Ми тут його, цю верхню забираємо, бо вона лягає на, на, нам на цю нижню. Ось так. Раз, забрав. І тут ви вже знаєте, да, в яку нам сторону пускати. Давайте пускаємо сюди. Значить, цю ми забираємо. Раз. Тут така сама ситуація. Тут ми переводимо на більш тоншу гілку, а ось цю довгу ми прирізаємо на її кінчик. Йдемо далі. Така сама ситуація. Одна довга. Я її перевожу на сюди. Тут пеньочок і приріз. І тільки опаля, клоцнули і все. Все. Так, чекайте, тут така сама росте доверху гілка ось. І ця росте сюди нам на, е, скоро буде вилазити вже туди. Ми її прирізаємо просто, спиняємо тут в рості свого роду. А цю ми забираємо ось так. Тут вже так само працюємо. Так, забрали. Тут у нас що виходить? Ось так. І переводимо. О, дивіться, га? Круто. Так, дивимося, щоб гілки між гілками не пересікалися. Всередину, якщо росте, можете забирати, можете і залишати. Угу. Якщо у вас такі дві крупних, одна грубша йде, а одна тоньша. Бачите, ця тоньша, ця грубша. Ви краще грубшу заберіть, а тоншу залиште.
Ось так. Все. Ось ще з гілки другого порядку у нас пішли ще дві гілки. Я, мабуть, оцю заберу взагалі звідси тако плотно, а цю залишу на плодоношення. Вона одна одній не мішає. Так, і ще ось зараз розробимо ці гілки, які ростуть строго доверху на гілці нижнього порядку. Вони були перерізані тут, вони нам дали однорічні пагони. Тепер я їх вертаю на, назад, тільки вже з переводом на плодові списики. Поняли? Це гілки другого, а, бляха, ну. Це гілки другого порядку. Все. Тепер дивіться, яка навантаженість буде на це дерево. І при цьому, подивіться, як воно хорошо освітлюється. А? Блін, не знаю, як це вам стати. Ну ось дивіться. <laughs> Дивіться, не дивіться. Ось так. Всі гілки чудово виглядають. І сонце, подивіться, як хорошо падає. Ні, жодної, крім моєї тіні, жодної тіні на стовбурі немає. Оце важно. Йдемте сюди. Підходите ви, не знаєте, що робити вам з деревом. От дивіться, яке нестандартне дерево. <clears throat> У вас є, у вас немає центрального провідника, а якщо є подобіє центрального провідника, то воно йде ось груба одна гілка, нікому не потрібна. Вона йде на бік. Звичайно, ви розумієте, що у вас немає явно вираженого центрального провідника, і просто з тої, з того е, е, узла, узла вузла ростуть раз, два, три якихось непонятних гілки. Не знаєте, що, що з ними робити. Все, ви їх розводите в різні боки і все. Конкуренти забирають. Що таке конкуренти? Конкуренти — це ось, дивіться, оця біда, сама грубша гілка, вона є конкурентом всім нашим цим е, молодшим гілкам. Ось цим, поняли? Значить, наша задача або її взагалі звідси вирізати, або її вирізати з переводом на більш тоншу. Тому я зараз її тут черкану, клоц, і переведу на ту молодшу гілку. Зараз покажу, як це відбувається. Ось дивіться, зробив, просто побачив, що вже багато часу займає моє відео, тому ускорився. Зробив один зріз, другий і третій. Всі такі з маленькими п'яточками, бачите? Маленьку п'яточку лишав. Якщо є змога перевести на такий список, переводьте. Я тут, бачите, <clears throat> всі робив або на пеньочки, а якщо переводив, то якщо не було на що перевести, робив такі п'яточки. А якщо було на що, то робив на такі коротенькі списки зріз з переводом. Все, дивіться, зробив три зріза. Подивіться, зразу видно, що це утворилася наша чаша, видно крона. Поняли, так? Да? Все. От просто, коли ви підходите до дерева, вам треба спочатку візуально побачити гілки, які вам мішають. Ви не дивитесь ні на врожай, вам не треба то. Все. <clears throat> Фактично, зараз задача буде е, заключатися в тому, щоб розрідити, прирізати і розвести. Все. Це я вже вам показував, якщо хочете. Ну, давайте ось я ножниці, бо я хотів взяти ті. Давайте ці візьмемо. Все. Молоднячок на що? Розводимо, переводимо. У нас є зріз, у нас є три гілки. Гілки другого порядку можна переводити. А цю, що в нас йде Гілка основна, нам її потрібно прирізати, щоб вона пускала нам нові пагони. Все, коротеньке ми не трогаємо. Ось дивіться, це таке навантаження, я не зачіпаю. Ось у нас є, сюди йде гілка, я її, мабуть, тут приріжу, підготую на наступний рік, щоб вона звідси пустила гілки, може я їх в якусь іншу сторону розведу. Тут пішла гілка, тут я заберу її на такий коротенький список. Тут йдемо, йдемо, ось ця просто занадто середину росте, ми її звідси заберемо, щоб вона тут не налягала. Ця, ця пішла сюди, ми її тут кінчик заберемо. Тут перевели до кожної гілочки. Коротеньке ми не зачіпаємо. Тут після зрізу, такі як ми робимо зараз зрізи, бачите, дають різні пагони. Тут я цю, що внутрі росте, забираю. Ось цю забираю. А ось цю я перерізаю. Ні, ось є маленький список, я на нього переведу. Тут цю заберу, бо вона на цю лягає. Тут я переведу на такий коротенький список, а основну цю, що у нас йде, теж розробляє. Внутрі забираю, а тут що я роблю? А тут я переведу на такий список, ось коротенький. Тут на список коротенький, ці всі я не, я не зачіпаю. Тут я теж на список коротенький перевів ось. Все, тут все обростаюча деревина, обростаюча, обростаюча. Так, тут, тут я спиняю в рості по, з поворотом ось сюди. Цю я переріжу тут, вона з урожаєм, я її свого роду пронормую. Тут у нас теж був зріз, дало нам раз, два пагони. Так, що я роблю? Тут переводик і тут е, роблю такий свого роду такий пеньочок, щоб дало нові пагони. Тепер і сухенькі, якщо десь такі попадають сухенькі, ми їх забираємо звідси взагалі. І все. До речі, за ці сухенькі, якщо буде хорошо сонце попадати, їх буде набагато менше. Все, дивіться, як чудово обрізане дерево. Це, виходить, з центральним провідником дерево. Ось така ситуація. Ось бачите, явно виражений нижній ярус, обростаюча деревина, правильно виведжений центральний провідник, теж весь в обростаючий, виведжений доверху. Це раз. І друга чашевидна крона. Ось теж середина у нас просвітлюється, всі гілки одна з одною не пересікаються, всі прирізані, розведжені, тоненькі, маленькі ми не забирали. А такі ми всі поперерізали, щоб активі, ак, активно, слухайте, я вже як Кличко, актив, <laughs> активно розвивалися нові е, гілки свого роду і формували далі наше дерево і давали змогу закладатися новому молодому урожаєві на майбутні десятки років. Тому дивіться самі, що вийшло. п'ятнадцять минут пройшло, ще таких відео у мене довгих не було, тому я зразу кажу наперед, що хто досидів, я вам дуже велику, дуже великий дякую, дуже велике дякую. Так.